Привіт, мої дорогі! Всі ми діти наших батьків, і хто, як не я, точно знаю, бо я з вами це проживаю кожного дня, що незалежно від того, скільки вам років зараз, от ті дитячі історії, травмуючі ситуації, болючі моменти, негативний досвід, несправедливості по відношенню до вас, образи, конфлікти, насилля, надмірний контроль, гіперопіка – все це на нас дуже сильно відобразилося, і ми продовжуємо це пам'ятати. Нам може боліти, воно якось аукається, відгукується, нагадує про себе. Коли кажуть фразу «час лікує рани», він то лікує, але все як відбитки лишаються в нашому тілі. Тіло все пам'ятає, ми пам'ятаємо. Програми складені, сценарії програються, механізми запущені. В будь-якому випадку наше минуле на нас дуже відображається. По-різному, звісно, але наше з вами завдання яке? Покращувати своє життя. Ми творці власного благополуччя. І от там, де ми можемо зробити краще, а чому б і так? Для цього і є психолог. Сьогодні ми з вами зробимо практику, виділіть, будь ласка, п'ятнадцять хвилин, і вона буде націлена на ваші стосунки з батьком, прийняття батька. І навіть якщо у вас відразу реакція «не хочу я нікого приймати, не заслужив він моє прийняття, не можу, не буду я його прощати», це тоді має місце бути. Приймаю абсолютно вас і ви себе, будь ласка, з цими почуттями. Вони для вас на даному етапі часу закономірні. Звісно, треба згадати, що страждаєте, якщо що, від цього, <laughs> і більше за все страждаєте виключно ви. Тому, якщо ви вже прийшли, то от проробіть так, як ви відчуваєте цю практику. І будемо з вами вдячні за будь-яку динаміку, за будь-які зміни, відчуття та почуття в моменті. Будемо вдячні собі. Отож, важливо, щоб ви залишилися наодинці з собою, щоб ніхто вам не заважав. Отож, поставте перед собою два стільці. Це може бути так само два крісла. А можливо, ви як наче поділите два місця на дивані, там покладете подушки, якось визначите, що це два отакі місця, два предмети. І прямо зараз назначте, будь ласка, замісником вашого батька один предмет, фантом його помістіть на цей предмет. І другий предмет назначте своєю мамою. І фантом її помістіть на інший предмет.
Я, знаєте, люблю, коли це можна робити навіть з закритими очима. Ви якби подивилися і прям, знаєте, на те місце прям поставте свого батька. А там, де інший стілець, от як будто ви поставте перед собою свою маму. І відійдіть на три-чотири кроки від них, щоб між вами була відстань. Відразу, знаєте, станьте рівно, постукайте ногами, потупотіть трішки по підлозі, прям відчуйте, що ви знаходитеся тут і зараз. Зробіть глибокий вдих і видих. І подивіться на своїх батьків. Якщо вам легко візуалізувати, ви можете очі не закривати. Але краще от прям закрити очі, прям от ваші батьки перед вами. Вони перед вами стоять. Угу. І ви на них дивитеся. Відразу сфокусуйтесь, будь ласка, що ви відчуваєте, які емоції, почуття та відчуття. Що відбувається у вашому тілі, коли ви дивитеся на своїх батьків, які знаходяться от прямо зараз перед вами. І скажіть, краще говорити вслух. Я так прошу, да, ви можете говорити про себе, але дійсно краще сказати вслух. Скажіть «я» і назвіть своє ім'я. Я стою перед своїми батьками, як перед самими важливими людьми в моєму житті. Батьки, я ваша донька. Да, повторюйте. Батьки, я ваша донька. Я ваша. Ви дані мені Богом, Всесвітом. А я дана Богом вам. Ви більше, а я менше. Ви дорослі, а я маленька. Я менше вас. Навіть якщо мені, і назвіть, скільки вам років, там, навіть якщо мені от скільки-то років, я менше вас. Зробіть на даному моменті вдих і видих. Подивіться, будь ласка, на свою маму і скажіть, прямо повторюйте за мною, скажіть «мама», назвіть її по імені. Я, як і ти, жінка. Дякую тобі, мама, за те, що виростила мене. Дякую тобі за те, що сказала мені так.
Ти важлива для мене. Але мені дуже важливий і мій батько. Мама, можна мені любити свого батька? І подивіться, що відповідає вам мама, яка її реакція. І навіть якщо мама каже вам ні, якось показує, що їй це не до вподоби, пам'ятайте, у вас є право дитини йти до свого батька по закону Всесвіту. Тому переходимо до батька. Подивіться, будь ласка, на батька і скажіть: папа, тато, як ви зверталися? Папа, ти мій батько від Бога. Ти перший, хто дав мені імпульс в моєму житті, а значить, дуже мене хотів. Навіть якщо тоді ти цього не розумів. Папа, я твоя донька, дана тобі Богом. Папа, ти завжди більше, ти більше мене. Згадайте, будь ласка, скільки років батькові і яка у вас різниця в віці. І скажіть, озвучте це. Ти завжди, папа, більше мене на от стільки-то років. Проговоріть. І так буде завжди. Папа, іду до тебе як дитина, хоча я вже дуже доросла. Дивлюсь на тебе очами не мами, а очима люблячої дитини. Або, скажіть, очима приймаючої дитини. Іду до тебе за любов'ю і силою жити. І відчуйте, будь ласка, якщо є бажання тілесне, зробіть один крок вперед. Зробіть вдих і видих. І скажіть: папа, як добре, що колись ти вибрав мою маму, і від вашої любові з'явилася я. Іду до тебе на зв'язок як донька.
Іду до тебе, як до джерела життя. І якщо є бажання, знову ж таки відчуйте, як ваше тіло реагує. Зробіть ще один крок вперед. Папа, я кажу тобі так, як своєму батькові. Благослови мене. І прямо зараз кожна протягніть руки, склавши долоні для прийняття благословіння. Протягніть руки, от як будто би ви протягуєте до батька, щоб взяти, взяти те, що він вам дасть, благословіння. І попросіть вашого батька от того, що вам хочеться. Що б вам хотілося почути від вашого батька? Якого батьківського благословіння? Попросіть. Угу. От те, чого вам хочеться. Прямо зараз ви можете це отримати. Батьківське благословіння. Можливо, це буде просто. Благословляю. Угу. І коли ви відчуєте, як потік енергії від вашого батька, від його серця йде до вас в долоні, наповнює долоні енергією життя, любові, піклування, прийняття. Коли будете готові, покладіть, будь ласка, свої долоні собі на груди і зробіть глибокий вдих, як начебто ви в себе вбираєте цю енергію і ваш зв'язок з батьком. Прийміть потік любові в своє серце, як нитку зв'язку з ним заради себе і для себе. І скажіть: тепер я знаю, що в тебе завжди є сили для мене. І якщо є бажання, прямо зараз ви можете поклонитися своєму батькові, своїй мамі, прям поклоніться, опустивши голову, плечі, тулуб. Цей поклон може бути такий глибокий, коли тулуб опущений вниз, руки звисають, спина опущена. І от попробуйте, відчуйте, що, можливо, от як начебто щось з вашої спини таке важке спускається вниз. Угу. Дуже важливо віддати все їхнє їм і лишити собі своє, не нести на собі нічого лишнього. Угу.
Відчуйте і далі можете випрямитися, зробити вдих, видих. І ще раз подивіться на своїх батьків. А потім розверніться до них спиною і зробіть крок вперед від них, лишаючи їх позаду себе. І скажіть, прям твердо скажіть, мені вперед, мені в життя. Угу. Відчувайте, як тіло реагує на це слово, на ці слова. Тіло завжди реагує. Робіть вдих, видих. Да, і відкривайте очі. Після цього обов'язково зніміть назначення зі своїх предметів, стільців, крісел. Угу, ти не мій батько, да, і тут ти не моя мама. Да, це просто предмети. А я дякую собі за досвід. Я теж вам хочу подякувати за вашу сміливість дивитися в себе, відчувати, за ваш намір приймати відповідальність за своє життя, за своє щастя і благополуччя, тому що вона тільки на вас. І якщо ви відповідальність не відкидаєте, не ігноруєте, не лякаєтесь її, а привласнюєте, це стане залогом того, що ви в своєму житті зробите все якнайкраще. І прямо зараз на що ще хочу звернути вашу увагу. Що саме там, в нашому дитинстві, ми познайомилися з присловутим трикутником Карпмана, який от ми вже зараз це знаємо, усвідомлюємо як інформацію, а тоді ми просто познайомилися і увібрали в себе в більшості варіантів от ті ролі. Роль рятівника, можливо, де нам хотілося рятувати маму від батька, чи батька, тому що нам так було його шкода, чи от себе треба було якось рятувати, тому що треба було виживати. Роль жертви, там, де ми бачили, або наша мама була в цій ролі, і нам теж її було безкінечно шкода, або ми були, відчували себе періодично в тій ролі жертви, коли мені не можна було, коли мені відмовляли, коли я всі були якісь кращі, а я була єдина недолюблена, коли мені увагу не приділяли, коли мене не любили, коли мене відкидали, коли батько був суровий і так далі. От саме тоді ми познайомилися з роллю агресора, такого переслідувача.
Можливо, коли батько був якийсь жорстокий, там, злий, наказуючий по відношенню до вас, а можливо, по відношенню до мами, а можливо, ще до когось, або навпаки, мама була і тиранила того батька, якого ви дуже любили, і ви не розуміли, чого так відбувається. Так само ви якусь тиранію, отаке насилля дуже часто емоційне, могли відчувати по відношенню до себе. І от ми в цю драматичну історію жертва, агресор, там де жертва, там і агресор, рятівник, який хоче всіх врятувати, але не рятує єдину людину, яку треба, це себе. От звідти ми їх впитали, ці ролі, і живемо, і бігаємо по них практично все своє життя, свідомо чи підсвідомо, в той чи інший момент часу, в той чи інший період життя. І от зараз, коли ви доросла і хочете кращого життя, хочете успіху, хочете гарних, гідних, ласкавих стосунків з любов'ю, хочете грошей, хочете реалізації, хочете гармонії, цілісності, відчуття самоцінності. От зараз я прошу, щоб ви подивилися от на цю всю історію і сказали собі, а якщо я зараз уже, знаєте, от проблема не в батьках, і я не буду перекладати відповідальність на них за те, що в мене вийшло або не вийшло, а є от вся історія про ролі, які я знов і знов програю, де я знов і знов можу застрягати, де я знецінена, де я не я, де я заручник ситуації, де я захищаюся, де я не вмію відстоювати свої кордони. Що, якщо я не буду постійно повернута в своє минуле і там, як будто би, знаєте, хочеться там щось порішати, оправдати там маму, там, чи навпаки, там, наказати батька, оправдати, чи, чи, чи батька оправдати, чи злитеся на них, чи знов і знов вносити якісь образи по відношенню до них, наскільки це тоді було неправильно, наскільки це тоді було несправедливо по відношенню до вас. А що, якщо ми не будемо безкінечно дивитися і ходити в минуле, застрягати там, бо є наше теперішнє, і ми можемо підсилити себе тут. І класно буде почати з того, щоби звільнитися і перестати бути заручницею от оцих ролей. Жертва, агресор, рятівник, які сто відсотків всередині вас програються. І якщо ви отак от відкриєте очки і будете готові бачити, то ви побачите, як знов і знов цей трикутник жертва, агресор, рятівник програється ззовні, в якихось стосунках, в яких ви теж приймаєте участь. Можливо, це стосунки з чоловіком, можливо, це стосунки з вашими дітьми, стосунки з колегами, стосунки з батьками. Ну, десь ви ловите себе, що ви знов і знов як рятівник, або ви знов і знов як жертва, або ви знов і знов от в захисті боретеся з життям, боретеся з усіма, хочете щось комусь доказати, хочете когось наказати. І, і знаєте, знаходитеся в ролі от такого агресора. І от знову ж таки, не добре, не погано. Я б тут не лякалася, що слово агресор або слово жертва от якось так страшно звучить. Всі ми, да, добре вже під'їли оцієї всієї історії. Не добре, не погано. Але це те, що не працює, це те, що заважає вам рухатися до ваших бажаних унікальних результатів, заважає вам бути в повній мірі собою і реалізувати якнайкраще свій потенціал. Тому що знов і знов хтось вас запросить в цю гру, на щось вам скаже, десь на вас перекине відповідальність, а ви не зумієте відмовити і, і провалитеся в жертву. Або знов і знов, навіть знаючи, що я у себе маю бути на першому місці, але у вас є така стратегія, радуй інших, спочатку для всіх, да? Подбати про всіх і про вся, а потім уже про себе. І в цей момент що? Ви знов і знов як рятівник, мені шкода їх, вони ж мої дітки, мені треба для них, а тут мені шкода ще когось, піду я й йому допоможу, а сама в себе залишуся останньою. Отож, всім, кому відгукується, якщо ви хочете покращити, вийти на інший рівень життя і отримати іншу взагалі якість самопочуття, будете й готові дбати про свій емоційний стан, я вас запрошую на курс, де ми будемо виходити з оцих пресловутих ролей жертви, агресора і рятівника. Виход, будемо виходити з трикутника переможених, трикутника Карпмана, в трикутник переможця. Не жертвуй, не рятуй, не агресуй. Від драми до стратегії. Ми вибудуємо кожна свою стратегію, яку будемо втілювати свідомо. Ми перестанемо жити на автоматі і вестися на всі ті історії, хватати правила гри, де і хто нам які нав'язує. Ми створимо власні. І да, цей курс планує бути такою, знаєте, терапією. Дуже терапевтичним. Готуйтеся на, знаєте, приєднатися на п'ятинедільну таку терапію. Бо формат, в котрому буде проходити курс, він дуже наближений до індивідуальної взаємодії, до індивідуальної роботи. Буду рада кожній.
Да, буду рада вашому вибору. Дійсно, ви можете в себе запитати відразу, чи буде для мене вкладом попрацювати з Альоною Янковою в рамках курсу виходу з трикутника Карпмана. І відчуйте свою відповідь. Не слухайте нікого, слухайте себе і дійте собі на благо. А з психологом працювати, ну, звісно, підібрати важливо психолога під себе, для себе, щоб вам відгукувалось. Це на благо і це підсилення себе. Дякую всі, хто хочете, будь ласка, напишіть мені в директ, і я надам вам більш розгорту інформацію розгорнену. Дякую!